Все змішалося, люди, коні, книжки. Я хотіла зробити відео, і, власне, це роблю, відео про нові книжки у мене в хаті, але майже певна, що щось пропустила, або щось, може, вам уже показувала. Це от результат тієї мішанини в голові, які є, але вам що? Вам же ж приємно зайвий раз глянути на книжечки, правда? Хронологія то таке, то дрібниця. Отже, почнімо, неважно з чого, опять же, ніякої, жодної хронології. Просто перше, що взяла. Мері Шеллі «Франкенштейн». Дуже тішуся з того, що я її взяла. Хоча це видавництво Букшеф. Може, може і не варто було. Менше з тим, Мері Шеллі прям засновниця жанру горор. Я не те, що прям фанат цього жанру, але я фанат засновниць і засновників жанру. І коли ще був живий Букбокс, я брала собі почитати Мері Шеллі Франкенштейна в оригіналі, але виявилося дуже важко, то що трошки так сухо і нудно. Ну, це досить стара книжка. Тож, тепер вона у мене є в перекладі, і, скоріше за все, я її більше ніколи не покажу, бо це Букшеф. Ну, хіба що Букшеф десь там хтось викупить, і... або вже викупив. До речі, якщо ви в курсі, що там, як там, чи воно вже українське, чи ще досі русняве, дайте мені знати. Далі, в Bookbox, при тому, що вже не робить, ну, таких прекрасних умов, як раніше, але час від часу надсилає повідомлення, мені смс-ки шле, що у них розпродаж. І я туди заходжу і беру щось за неспекулятивною ціною. Так і сталося в цей раз. Я взяла ем, Шарль Бодре, Бодлер, Шарль Бодлер, ці французи, ці кляті французи, Вальтер Бен'ямін, Паризький сплін. Це, я щось думала, що тут будуть якісь вірші, але це, походу, якась філософія. Менше з тим, написано, що це разом із есе Вальтера Бен'яміна. Вообще не знаю, що це таке. Взяла, тому що давно на нього дивилася, бо це Камобук. Камобук у мене автопокупне видавництво, в принципі. І тому що е, подкаст «Культ» слухала про, власне, Бен'яміна і про Бодлера, і там згадували, то вирішила, надо читнуть. Далі, що це? Ага, Еммануель Лепаж «Одна весна в Чорнобилі». Дуже гарне видання. Це, здається, видавництво видавництво. Да, вони там через те, що якусь книжку вони збирали на передвида... перед, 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 перед що? Передпродаж. Я е, віддала гроші на передпродаж якоїсь книжки, яку вони написали, що не можуть е, випустити, тому подвоїли суму тієї, тієї, ну, яку я перерахувала їм на передпродаж, і надали мені можливість на ту подвоєну суму обрати собі книжок. То я взяла одну на подарунок, і ще парочку, вже не пам'ятаю, що там ще було. А, Люба і Джавеллі. А ні, Люба і Джавеллі це є щось про сонце. Це була то половина якогось сонця книжка. Жовтого, здається, половина жовтого сонця. Чи як так називалась книжка, яку вони, зрештою, не змогли, на жаль, випустити. А я дуже хотіла. Ну нічого, не страшно. Вони мені, я оце сама дивлюся, насолоджуюсь.
Ну, як насолоджуюсь, воно, воно, воно вражає, а вам не показую. Коротше, це книга про Чорнобиль. Я не знаю, чи вам щось видно, чи є сенс. Але вони такі, типу, як є і зовсім яскраві, а є більш такі приглушені, і є геть монохромні. Коротше, її обов'язково треба буде читати і бажано не дотягнути до самого квітня уже на роковини. Але менше з тим. От ще оцю книжечку я, ну, я її не придбала. Я її, типу, погодилась на неї. Арт Шпігельман Маус, видавництво «Видавництво». Теж, напевно, ну, найвідоміша їхня взагалі книжка. Вона дуже... Ну, це, це ясно, це про е, євреїв, про в часи Другої світової, ну, вообще, все, все зрозуміло, да? Це не комікс, комікс, як ми звикли, якийсь розважальний, це історична важка річ, яку я давно хотіла мати і почитати. І е, поки ми були в евакуації, мій чоловік її десь взяв мені на подарунок. Тож, от, тепер у мене є ще ця книжка. Е, Нова карта світу Деніел Егрін, перекладач Остап Гладкий. Це, е, це лабораторія, видавництво. Теж дуже прикольне. Ух ти, що з якоюсь <laughs> з малюночками. Це, віддать. Цю книгу я дарувала на день народження чоловікові, він от стільки навіть встиг прочитати. А, ще не вирішила, чи я її лишу, чи продам, але ось у мене є книга «Нова карта світу. Енергетика, клімат, клімат, конфлікти» вона називається. Не дуже схожа на щось таке, що я читатиму. Але менше з тим, поки що лежить. Цю книгу мені теж подарували. «Американські боги». Дивним чином мені, я от навіть не пам'ятаю, там було якесь попереднє видання, яке Books робили, оранжевеньке, і воно взагалі не, не залишило жодного, жодного враження та обкладинка. А ця враження якесь справляє, блікує і враження справляє. Отлично. От, «Американські боги», Ніл Гейман. А, мені здається, це найвідоміший твір Геймана в принципі, і майже певно, що він навіть екранізований. Колись до нього дійду, бо цеглинка. Ну і то, що мені цікаво Геймана почитати. Оцю книжку я теж взяла, це вже переходить в якусь систему. Цю книжку я теж взяла в букбоксі. «Гордість, упередження і зомбі». Як це називається? Ремейк? Ремейк? Хай буде ремейк. Ем, класичного Джейн Остін, Джейн Остін і Сет Грем Сміт. Я її почала вже читати. Я щось прочитала двадцять сторінок, вона <laughs> досить примітивно написана, але суть же ж не в цьому. Суть в тому, що це має бути прямо чисто розважальна література, дуже-дуже лайтова. І е, я looking forward. Я, я з нетерпінням чекаю, коли я за неї все-таки візьмуся. Може, зараз оце психану і буду читати її, а не що я там зараз читаю.
М-м, окей. Оцю, здається, я вам показувала. Мандри вбивці. Я її досить давно купила, не знаю, що вона сюди... Вона, напевно, сюди потрапила те, щоб мені нагадати, що її варто читати. Бо це ж завершення трилогії цього. Assassin трилогії. Як вона? Фасія Trilogy називається. Провісницької трилогії. От, от мені насправді цікаво, що там Робін Год, Робін Гоб наробила. Так, аутсайдери. Гінтон, С Е Гінтон. От як сиділа з першого, ну, з того два відосика назад, от як, от як сиділа з тих, з тих пір, так і не вставала. Тож досі не знаю, що таке С Е, але це точно е, письменниця. Про аутсайдерів я вам трошечки казала, більше нічого не, не придумала. Написана найкраща книжка для підлітків за версією New York Herald Tribune. Ну, не сперечатимуся, але ну, разом з Чубоськи, в принципі, можна їх поставити і, і перечитувати. Про ці книжки я говорила в тому самому відео, відео про перечитання, поки мене не було. Це друга, третя частина серії про Скотта Пілігрима. Їх мені теж подарував чоловік, коли забрав нас у Рівному з евакуації у липні. Отже, наступні книжки, які ми купили. Взагалі-то у мене ще десь якась є. Взагалі ми купили цілих три. Третя із цього, прості господі, як її звати, Ольга Фреймут, її видавництво, чи то Пролісок, чи якийсь щось, щось дроп, Сноудроп, Сноудроп, напевно, називається це видавництво. Ну, типу, естетичне таке. Я невеликий фанат Ольги Фреймут, загалом її видавництво теж у мене ніколи ніде не фігурувало, але коли дитина мені говорить, я хочу читати Агату Крісті, ось-ось, то я їй його, в принципі, купую, бо воно українською, і дитина сказала чарівні слова, я хочу читати. Тож, да, окрім тієї книги, у нас ще дві ка ес де «Вбивство у Східному експресі». Цю я навіть читала, вона прикольна. І «Смерть у хмарах». Я не, не, не читала, нічого не скажу, просто от у мене тепер є Агата Крісті, тому що, тому що Солю потягнула на Агату Крісті. І це прекрасно. Щось, щось тут сипалося. Що сипалося? А, да, ну от про цих я вже теж говорила. Люба Джавели, «Феміністичний маніфест», вона у мене з'явилась, ви її точно не бачили. «Місячний камінь Сіон» – це те, що я, власне, разом з Чорнобилем і ще однією книжкою на подарунок, якої в мене немає, тому не покажу, обрала у видавництві видавництво замість тієї передзамовленої. А, і що ще? І лишилося... Ага, от оцю, от, блін, цю книжку я навіть десь знімала відео розпаковки, але воно десь загубилося. Цю книжку мені подарувала Цікава Гава в, ще перед самим от десь в лютому. Разом з нею ще були якісь шоколадки, якась мілота.
Я дуже хотіла «Чоловік на ім'я Уве» Фредеріка Бакмана, тому що Бакмана я читала буквально тільки два маленьких коротких оповіданнячка, ті, що в книголаві вийшли. І що щодня, щоранку дорога додому все довше і довше. Якось так, от те, що мені дійсно сподобалося, і заради якого я купувала ту книгу, власне, і воно мені дуже сподобалось, дуже щемко написано. А це, ну, зрештою, найвідоміший твір Фредеріка Бакмана. То я її дуже хотіла, вона у мене була в списку, ну, типу, віш-лісті, і цікава Гава мені її надіслала, просто свою подарувала, і я дуже хотіла їй подякувати, але, ну, якось не склалося. Тож, ось, о, дякую зараз. Дуже тішуся, обов'язково її прочитаю, хз чи найближчим часом, тому що, ну, вона, я підозрюю, має бути емоційна, а я зараз, ну, навіть просто всякий нонфікшн читаю, настільки, настільки, настільки мені не хочеться в емоції. Далі, що у нас тут ще? Воно таке відчуття, що тут щось посипалося таке, ага, да, от, цю я теж могла вже вам показувати, але ні, напевно, ні. КСД ж, зрештою, таки випустив останній аргумент королів Джо Аберкромбі, здається, вже після того, якраз, як ми повернулися. Ага, да, я, я чоловіка просила, він мені, він забрав цю посилку. А, це з трилогії «Перший закон» Джо Аберкромбі. Першу, другу я десь навіть знімала відео, вам про неї розказувала, таке смішне стареньке відосик. Зате я там гарна, со стрілками, со всім ділом. Отож, да, оцю книжку я навіть хотіла б найближчим часом прочитати, але не беруся, тому що вона, скільки тут, шістсот є? Делаємо ставки. Да, навіть сімсот. Рівно шістсот дев'яносто дев'ять сторінок написано самого цього твору. Тож, от. А, і що, щось посипалося? Угу. Іван Корсак. На розстанях долі. Я вам цю книжку показувала ще у Варшаві, коли були ми там. Я її е, намагалася читати в межах того свого, типу, такого спонтанного марафончику. У мене нічого не вийшло, тому що вона не надто пішла. Е, я її мала прочитати і віднести в бібліотеку варшавську. Але її не прочитала, і людина, яка мені подарувала, сказала, ну фіглі, ну візьми собі одну книжку, не страшно. То я її привезла додому. Тепер у мене є Іван Корсак. І тепер я зможу брати участь у цих от щорічних марафонах чи акціях, які ем, роблять лучани, люди з Луцька, я не знаю, як вони себе називають. Але там, там у них відбувається щось час від часу. От цього року було у вересні. Я, на жаль, не встигла взяти участь, хоча дуже хотіла. Наступного року, якщо буде, то обов'язково візьму. Отже, да, на розстанях долі. Іван Корсак. Щось про цих чуваків. Ну, це, типу, я так розумію, щось біографічне про трагічна і щаслива доля інтелігенції. Ну, я вам, я вам казала в якомусь із відосів, нічого не змінилося в анотації з тих пір. Отже, що ще? Неясно.
О, а тут уже полишалося тільки іноземною мовою. А, оці дві теж е, чоловік подарував мені в цьому, в Рівному, коли зустрічав. Едгар Аллан По, Morella and Other Horror Tales. Це, по-моєму, видавництво чи то Ранок, чи Фоліо, да, Фоліо. Black Books, Фоліо. Плагіат на плагіаті. Коротше, Фоліо випускають іноді отакі от книжечки з, ну, типу, просто, я, я сподіваюся, що це не адаптований, що це якийсь там оригінальний текст. Воно просто англійською. Тож, так би Фоліо не брала, та і, в принципі, здається, тоді на чоловіка. Не, не дуже була задоволена тим, що він купив мені у Фоліо якусь книжку, але зараз вона, ну, гляньте, вона гарненька і взагалі треба брати. І, і ще він мені подарував тоді Мізері Стівена Кінга, <laughs> я теж на нього наїхала, тому що мені якраз патрон надіслав українською. Але, в принципі, англійською це ж навіть краще, да? І вона от прикольна. Я, я люблю читати, насправді, в оригіналі, я була не права. Оцю я навіть ще, бачите, не здерла е, цю наліпку. Е, як бачите, її взяла на розпродажі в букбоксі Емілі Бронте Wuthering Heights. Якась, не пам'ятаю, якийсь грозовий, грозовий перевал, здається так. Буремний перевал. Як, якось так воно перекладається. Це явно щось таке готичне, щось таке, щось таке темне і депресивне, і важке. Тож якраз під настрій такий е, осінній, якщо ви не дуже любите осінь. Е, зимовий, я не знаю. Тож, да, я дуже хочу почитати, але точно не, в, не найближчим часом. І ще оцю мені подарували, бо я на неї нарвалася. Бо це Патрік Ротфус, The Name of the Wind, Ім'я вітру, одна з моїх найулюбленіших книжок. Взагалі дуже хочеться ще таку саму, теж англійською, але другу частину, бо вона вийшла. А взагалі хотіло б, що, хотілося б, щоб пан Патрік Ротфус написав ще й третю, ще було б офігенно. Якщо раптом він це вже зробив, і ви про це знаєте, напишіть мені в коментарях, що я дурень, і що взагалі можна вже йти і вмовляти Амазон знову доставляти в Україну книжки. А оцю книжку я привезла з Варшави, її мені подарувала людина, яка нами опікувалася, Анджей Сапковський, Крев, Крев ельф, ельфув, Відзмін. Не навчилася польською говорити, на жаль, але це «Відьмак». Кров ельфів, третя книжка, ну, типу, перша, яка не оповіданнячка. І я цілком можливо, що її навіть замахнуся і буду читати польською, тому що я хочу. От. Схоже на те, що це все... Ні, ну де ж? Ще ж є ось. От.
От. Оксана Забужко. Польові дослідження українського сексу. Я її теж взяла в букбоксі і дуже тішуся з цієї покупки. Воно настільки того було варто, прям капець. Тож, да, я не знаю, не рахувала, скільки їх тут. І я певна, що це не все, тому що десь щось я могла купувати десь між капеляк, я, в принципі, щось замовляла. Але це, що от зараз змогла позгрібати, взагалі не треба. Треба навести там от порядок, да, в якийсь момент до наступного відео. Менше з тим, дякую, що додивилися. Скажіть, чи ви щось читали, чи про щось поговорити окремо. Я тут не все, в принципі, читала. Але читатиму, я сподіваюся. Дякую, що зайшли.